В Україні і на Чернігівщині, зокрема, від початку 2024 року стрімко зростає рівень захворюваності на кашлюк. З початку року зареєстровано близько 50 випадків. Найчастіше на кашлюк хворіють діти. Як проявляється хвороба та як її лікувати, розповіла виконуюча обов'язки директора комунального некомерційного підприємства «Прилуцька міська дитяча лікарня» Олеся Цибенко.
Кашлюк – це гостре інфекційне захворювання, яке викликається паличкою, бактерією Bordetella pertussis. Ця хвороба відома в народі як сильним спазматичним кашлем, який продовжується протягом декількох тижнів, а то й до півроку. Характерно те, що ця інфекція вона передається повітряно-крапельним шляхом від хворого, коли він чхає або кашляє. Хворіють як діти, так і дорослі, але ж діти хворіють набагато тяжче.
Хвороба проявляється приступами гострого нічного кашлю, говорить лікарка.
Дитина або, ну, більше діти, бо дорослі набагато легше це все переносять, а діти затримують дихання, закашлюються, а потім іде різкий вдих, і потім може дитина або викликати блювоту, або просто виділяється слиз, густий, такий стеклоподібний слиз.
Кашлюк починається з інкубаційного періоду, коли в організмі вже є інфекція. Далі у хворого виникають симптоми ОРВІ – температура та нежить.
З третього тижня йде вже період спазматичного кашлю, коли йдуть характерні приступи кашлю. У дорослих протікає хвороба легше, просто довго людина кашляє. А діти, особливо це діти до півроку, для них дуже небезпечний кашлюк тим, що приступи кашля можуть проявлятися просто як діти перестають дихати, апної. І цей стан дуже страшний для дітей, тому що може закінчитися летально. Тому діток з 2 місяців щеплять від коклюша.
За кордоном щеплення від кашлюка проводять батькам ще до народження дитини, аби уникнути небезпечної хвороби.
За кордоном створюється коли народжується дитина і перед народженням ще дитини створюються умови як кокон для новонародженого. Тобто щепляться і батьки, і батько, і мати, вагітна вже жінка щепиться, і всі, хто буде контактувати з маленькою дитиною, всім роблять дорослим щеплення від кашлюку.
Щеплення від цього захворювання потрібно робити обов'язково. В Україні існує дві вакцини – індійська та бельгійська. Проте вони мають різні компоненти, зазначає Олеся Цибенко.
Вакцина, яка індійська, яка має цільноклітинний елемент кашлюка, і ця вакцина дає набагато сильніший і кращий імунітет. І є вакцина, яку купляють, зазвичай там бельгійська, Але вона має ацелюлярний, розщеплений, очищений коклюшний кашлюковий компонент, то від цієї вакцини набагато слабіший йде імунітет. І такі діти, вони можуть хворіти, да, вони будуть хворіти легше, але вони можуть хворіти на кашлюк і заражати оточуючих. І ті, що особливо наголос на тому, що це дуже серйозно для маленьких дітей. Маленькі діти, для них це зупинка дихання, це судоми, це може бути і крововилив в мозок, і в результаті дуже негарні наслідки.
Кашлюк лікують антибактеріальними препаратами.
Це азитроміцин, кларитроміцин і еритроміцин, самий простий. За кордоном використовують еритроміцин. У нас використовують і азитроміцин, і кларитроміцин, і еритроміцин теж.
У порівнянні з показниками 2023 року в Україні рівень захворюваності зріс на 19%. А от у Прилуках, якщо минулоріч випадки захворювання не були зафіксовані, то в цьому році, за офіційними даними, дві дитини захворіло на кашлюк.